Ангелі з неба злинули, радість новину сповіщаючи. Ісус родився, потішайтеся, бо кожна душа може спастися. Щоби спастися, треба нам знати, треба нам, браття, колідувати. Як колідочка заколідує, то Христос з неба нас добре чує. Просимо щиро за життя свого Господа Бога, Сина Божого, Ісуса Христа, Матір Божую, Пречисту Діву, Діву Марію, щоби простили наші провини, оберігали кожної днини, кожної.